Е, чи використовуєш ти ем, додаткові якісь м, фічі, да, функції е, в постері, наприклад, ПРРО?
Якось так. Так, так, ми перейшли з Марії на, на інтеграцію.
Так? А я думаю, що це за Марія?
Е,
А що за Марія? Бо кафе Марія в мене.
Дуже, ні-ні, дуже стара штука, бухгалтерський цей принтер.
<laughs>
Я дуже здивувався, що він тут є, бо вже насправді давно всі попереходили на облачні онлайн. І тут є ця Марія. Колись у мене давно в парасольці в тій же ж в дві тисячі п'ятнадцятому році стояла Марія, але це там був якийсь білий гроб старий. І, ну, коротше, для мене це я дуже сильно не, не, не люблю ці всі бухгалтерські приколи. Е, да, і ми от відключили цей фізичний і перейшли на Poster. Так, більше пропонували десь місяці три-чотири назад, що з'явилась АІшка, але попередили, що вона в тестовому режимі.
Так, так.
Не було часу і натхнення туди залазити. Якщо вона вже не в тестовому режимі, а повноцінно функціонує, думаю, що в найближчий час ми спробуємо. Але поки не юзали. Ну,
Ми в своїх проєктах використовуємо для сканування накладних, і тобі автоматично ставиться на прихід, якби все, що в накладній.
угу.
Ти фотографуєш.
Прям коректно працює, все офігенно.
Ну, звісно, ні. Там треба якби ну, робити певні коригування.
<laughs>
Там, наприклад, в когось там, тобі приїжджає малина, полуниця, лохина, в когось це ягоди сезонні. Відповідно, ти коригуєш до того, як це в тебе в обліку.
Угу.
Але в цілому суттєво економить на робочий час дівчат-менеджерів.
Прикол, треба, треба спробувати.
Ну, бо в тебе бувають накладні на тридцять позицій.
Так, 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 так.
Ну і прикольно, знаєш що, що вона навчається, і коли ти один раз їй типу, показуєш, що, наприклад, малину треба ставити на прихід як ягоди, то вона так далі робить тобі постійно.
Ага. Ну, цим займається наша бухгалтерія товарооблік.
Товарознавець.
Ці всі наші жіночки, як і у всіх, вони офлайн недоступні, з ними треба <laughs> онлайн домовитись, і ці люди теж можуть стати в спротив, але треба спробувати.
Так, так. Конечно.
Я думаю, що ми рано чи пізно до цього дійдемо. Якщо воно спрощує життя, то, звісно, треба, треба, треба робити і користуватися цією можливістю.
Прям пришвидшує дуже.